Джегінси жіночі від бренду Esmara всього за 145 гривень за одиничку. У лоті буде 10 одиничок і вартість лоту лише 1450 гривень. Дивіться, це вже останній лот, треба хватати його, бо вже розкупили усе. Будуть ось такі світленькі, темненькі в упаковочці і без. Великий вміст котону, приємні до тіла, дуже класні, зручні, практичні. Ось так ідуть вони на резинці, синій виварений колір. Далі є темний, теж виварений. Тримаються на талії зручно, фіксуються, не давлять. По розмірам XS 1, S 2, M 4, L 3. Контрастна строчечка, імітація джинсів, але це джегінси. Так, і показую ось ще ось таку модельку. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.